Змагання відкривали спортсмени, які змагаються у спортивній ходьбі. Дівчата та юнаки долали дистанцію у три тисячі метрів. Боротьбу за золото тут вели спортсмени з Волині та Сумщини. У дівчат перемогу здобула представниця Волинської області Оксана Лук'янович. Розповіла, що ходьбою займається п'ять років. Сьогодні показала час чотирнадцять хвилин і сорок вісім секунд.
Я йшла, то важко було, а так то нормально. Ні, можу краще йти.
А чому сьогодні не
Просто це, е, сьогодні щось важко йшлося.
Другою фінішувала легкоатлетка з Сумщини Дарина Ющенка. За три кола до фінішу вона обійшла конкурентку і програла переможниці хвилину і сорок вісім секунд.
Ця суперниця набагато сильніша, ніж я, і я не дуже розуміла. Мені хотілося обійти її, але потім все вийшло, сили були ще.
Твій результат, як ти оцінюєш сьогоднішній виступ?
Ну, можна було би і краще, а так задоволена.
У юнаків золото також здобув представник Волинської області Едуард Муравський, який займається ходьбою два роки. Його час тринадцять хвилин, дев'ятнадцять секунд і п'ятдесят дев'ять сотих.
Було трошки важко, то що в приміщенні ну, ну, набагато важче дихати, але ну, в принципі, нормальний показав результат.
Понад хвилину програв переможцю сумчанин Вадим Шевченко. Говорить, причина другого місця – це хвороба, яку переніс нещодавно. У планах лише перемоги.
Я хворів дві неділі назад, напевно, не підготовився достатньо. Планую забирати перше місце, підготуватися.
У Сумах Едуард Муравський подолав три тисячі метрів з рекордом України для спортсменів до шістнадцяти років. У підсумку у спортивній ходьбі команда Волинської області здобула два золота і одну бронзу. Дві срібні і одну бронзову медалі вибороли представники команди Сумщини. Ці змагання чотирнадцяті за ліком. У Сумах вони вдруге.
Ми перехопили ініціативу у Києва. Все-таки, мабуть, наша організація, наша атмосфера і наш манеж більше підходить під формат таких змагань.
Участь у сумських змаганнях беруть триста шість спортсменів із вісімнадцяти областей України. За два дні вони розіграють двадцять п'ять комплектів медалей. Змагання пам'яті Сергія Операйла завершаться у Сумах завтра. Атлети змагатимуться у бігові на двісті, вісімсот, три тисячі метрів, естафеті чотири по двісті метрів та стрибках у висоту, довжину та потрійному стрибку. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.